Добрий день, шановні наші активісти і шановні українці, які хочуть жити в прекрасній країні, хочуть контролювати закупівлі в своїх регіонах, в своїх містах, селах і областях. Я хочу коротенько вам розказати, звідки і чого Prozorro, і хочу коротенько вам розказати, а як от у наших сусідів. Сфера публічних закупівель регулюється законом України про публі-, про публічні закупівлі. І головним нормотворчим органом у цій сфері є департамент сфери публічних закупівель, який входить до складу Міністерства ФОДИВ, до складу Міністерства економіки, торгівлі і сільського господарства України. Дочірнє підприємство «Prozorro» разом з електронною системою «Prozorro» належить державі Україна та підпорядковується Кабінету міністрів України. З першого квітня дві тисячі шістнадцятого року система «Prozorro» є обов'язковою для центральних органів влади та монополістів, а з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року для всіх інших державних замовників. Що каже про це сама компанія і як вона бачить свою філософію? Вона вважає, що Prozorro – це три компоненти. Всі бачать все, тобто на Prozorro видно весь процес закупівлі від оголошення до переможця. Другим, другою компонентою є конкуренція понад усе, тобто публічні закупівлі вперше стали конкурентним ринком саме завдяки платформі Prozorro. І вважається, чим більше учасників на торгах, тим більша конкуренція, а значить і економія коштів платників податків. Ну і третій параметр – це золотий трикутник партнерства. Prozorro об'єднує і враховує інтереси держави, бізнесу і громадянського сектору, громадянського суспільства. Чи виконані ці три умови? Питання риторичне. Як ми з вами вже бачили по нашим статтям і по нашим публікаціям, що, ймовірно, десь трошки платформа не відповідає жодному з цих критеріїв. двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада прийняла закон України про публічні закупівлі. І з, як я вже казала, з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року всі державні замовники мали реєструвати свої заявки на Prozorro, на платформі Prozorro. Що у наших сусідів? Наприклад, Чехія. У Чеській Республіці діє єдиний електронний портал оголошення про державні закупівлі. Реєстрація дозволяє налаштовувати фільтри відображення інформації, підписувати так само, як і ми підписуємо. З першого липня дві тисячі дванадцятого року центральні органи державної влади Чехії та підпорядковані агентства зобов'язані проводити державні закупівлі. Тобто з дві тисячі дванадцятого року З липня у Чехії вже іде торги через портал, прозорий єдиний портал. В дві тисячі одинадцятому році в Чехії був запроваджений перелік товарів та послуг для такого ведення майданчика торгів. Що у наших сусідів-поляків? Досвід Польщі з п'ятнадцятого — дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Ринок держзакупівель проходить десять відсотків В В П, що в грошовому еквіваленті складало сорок мільярдів євро на рік. Експерти наголошують, що цей шматок так, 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 же, так само ласий для корупціонерів, як і в Україні. І в країні, в Польщі працюють над підняттям правової культури в органах державної влади. Ну, як визначають аналітики, що польська система держзакупівель одна із найслабших в Західній Європі. І тому там весь час такий проводять якби барометр ризиковості зловживання в державних закупівлях. Але е, те, що вони називають у себе відсутністю культури проведення держзакупівель, ми можемо побачити ось в такому графіку. В дві тисячі четвертому році досліджувався відсоток, відсоток зобов'язань аудиторських перевірянь, коли не було виявлено повторно порушень. Тобто була аудиторська перевірка, і вже за фактом наступної аудиторської перевірки визначався відсоток правопорушень. Так от, без правопорушень в дві тисячі четвертому році було тринадцять відсотків без повторних правопорушень, в дві тисячі п'ятому році п'ятнадцять відсотків, в дві тисячі сьомому році двадцять дев'ять відсотків, в дві тисячі дев'ятому році шістдесят вісім відсотків і в дві тисячі чотирнадцятому році вісімдесят один відсоток перевірених підприємств не мали помилок і правопорушень, які були знайдені під час первинної аудиторської перевірки. І це поляки називають слабою системою. Тобто вісімдесят відсотків правопорушників, які, яким було вказано про це при первинній аудиторських перевірках, вже не мали тих самих правопорушень. Що робиться в Україні? В Україні правопорушення повторюються, і ще й на них ніхто не звертає уваги. Для того, щоб знайти можливість провести моніторинг. Моніторинг – це перевірка ДАСУ, Державної аудитслужби. Ми з вами пишемо додаткові скарги, ми з вами подаємо листи, і до прокуратури проходить дуже маленький відсоток справ. Я навіть не знайшла такої статистики, скільки закупівель повторно перевіреним ДАСУ відповідають нормам, скільки е, перевірок ДАСУ закінчується передачею справи в прокуратуру, і який відсоток справ після суду, після подання прокуратурою до суду є, вирішуються і, я, і яким чином, що є рішенням. Ось така коротенька інформація, яку я вам би хотіла сказати про Прозорро в наших сусідів. Ще раз, в Чехії з дванадцятого року, а в Польщі з одинадцятого і введено було п'ятнадцятому, і в Україні ось ми бачимо, що з шістнадцятого року. Також сьогодні хочу вам показати, як я проводжу свої аналізи і як я формую критичний погляд на ту чи іншу закупівлю. Ну, як завжди, заходимо на головну сторіночку Прозорро, заходимо в регіон, ну, наприклад, Київська область, і нам система сама подає останні подані. Вона нам каже, що вона знаходить там десять тисяч тендерів, навіть більше. І ось ми бачимо від останнього. Бачимо, що наше комунальне некомерційне підприємство з Білої Церкви лікарня номер два Хоче купити насос вакуумний для терапії. Я стараюся не аналізувати е, потреби лікарень в вигляді якихось технічних засобів, бо для цього треба мати е, знання спеціалістів, або я цю закупівлю виставляю на пост і прошу інженерів відгукнутися, може хтось проаналізує. Давайте далі по ходу того, як нам система дала закупівлі в Київській області, читати. Бачимо, що відділ освіти Димерської селищної ради закуповував фрукт, фруктові та овочеві соки. Також бачимо, що відділ молоді Яготинської міськради хотів придбати і придбав пісок річковий на двадцять вісім тисяч. Можемо подивитися, що це було. От вони пишуть, що це товар, і пишуть, що це шістдесят три тонни. І дивимося далі, купили вони у ФОПа Сидоренко. Ну, як завжди, можемо зайти подивитися, що це за ФОП. Копіюємо, заходимо в Clarity Project, заходимо в пошук по реєстрам, в організації і в пошуковому рядочку вставляємо цей ідентифікаційний податковий номер ФОПа. Що ми бачимо, що наш ФОП постачає ось такі от товари: гравій, легкові автомобілі, фарби, жалюзі. Ну, я називаю таких ФОПів універсалами. Вони можуть поставляти все і всім. Бачимо, кому він тут саме більше поставляв. Комунальному підприємству «Комунальник», відділу молоді спорту Яготинського району, Яготинській міськраді, Яготин, Яготин читаємо, Яготинська міськрада, Яготинський ліцей номер два, ліцей номер три і міська рада. Що тут саме цікаве, це те, що, бачите, він тут нам якісь автомобілі постачав. Також можемо побачити, що найбільше він продавав от в січні двадцять першого року і в травні двадцять третього року це було двісті сорок три тисячі. Повертаємося в наш цей пісок, ну тобто і автомобілі, і пісок. Далі ми бачимо, що якісь косильні головки купляв у нас Ірпінь. Бачимо, що дзвінок безпровідний купляла наша е, Березанська міська лікарня. Це дрібна сума, і десь ми з вами розуміємо, що десь така вартість і є, нормальна. Капітальний ремонт приміщення площею двісті метрів в Сквирському академічному ліцеї Білоцерківського району, ось за один мільйон двісті чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. Давайте зайдемо, подивимося, що це було.
Предмет закупівлі, роботи і далі опис, що це капітальний ремонт приміщення площею двісті три метри на вулиці такій. І бачимо, що у нас після плата сім днів. І, на жаль, більше у нас нічого нема, бо ще йде е, закупівля, ще вона не завершена. Далі бачимо, що у нас було забезпечення у Львів Екофорумі, ну, тобто Ірпінський водоканал захотів поїхати на форум у Львів з тринадцятого по п'ятнадцяте і хоче за це заплатити дев'ять тисяч. Ну, цікава історія. Бачимо, що вони виставили тендер, на ньому приймала участь Українська асоціація підприємств водопровідного і каналізаційного господарства. І бачимо, що ці два дні коштують дев'ять тисяч. А ну-ка, чи е, мешканці міста Ірпінь, які користуються водоканалом, чи в них запитували, чи можна в собівартість робіт включати участь у Львів екофорумі? Я думаю, що це недоречно під час війни, навіть при такій маленькій сумі. Що ми далі бачимо, що виконавчий комітет Воронківської сільської ради Бориспільського району Київської області, село Воронків, хоче купити послуги обслуговування вузлів газу, а саме розпломбування. Ну, ми будемо з вами розуміти, що це поточна господарська діяльність, і тому вона відповідає ознакам роботи, яку може проводити виконавчий комітет. Що ми тут ще бачимо? Якусь фольгову стрічку Бородянська селищна рада, ес ем те Бородянка закуповує, подарунки, нагороди, кубки. На жаль, це часто буває. Тут три тисячі п'ятсот двадцять, я зустрічала і сто тисяч, і двісті тисяч гривень закуповувались подарунки і нагороди. Бачимо, ґрунтовка, вона відповідає господарській діяльності. Це у нас закуповує відділ культури Кагарлицької міськради. Риба, це наш відділ освіти купив, ймовірно, для дитсадка. Плівка захисна, фарба. Ми бачимо, що ці всі витрати, вони зрозумілі. І зрозуміло, що вони для забезпечення поточного господарювання. Паперові картонні реєстраційні журнали. Як бачимо, від відділу освіти закуповує комп'ютери, а потім отакі от паперові журнали, планування, обліку роботи гуртків. Ну, ймовірно, диджиталізація ще не прийшла до нашого цього замовника. І бачимо, що було куплено у ФОПа Островський Микола Віталійович.
Журнал шкільний перший четвертий клас сімдесят дев'ять штук. Журнал шкільний п'ять одинадцять класи вісімдесят дві штуки. І бачимо журнал індивідуального навчання сорок п'ять штук. Ви задасте питання, навіщо? Я так само задаю це питання, навіщо? Це ж невже в цій громаді оце аж скільки класів з першого по четвертий, сімдесят дев'ять штук. І саме цікаве, а чого нельзя це купити в якомусь магазині без участі ФОПа? Повертаємося далі, листаємо наші закупівлі, виставлені на платформі від Київської області. Бачимо заново, що Димерська селищна рада закуповує заново рибу. Тут та Березанська міська лікарня плівку захисну. Ну, бачимо, що по сумам і по назві виду товару відповідає господарській діяльності. Далі ви вже будете швидше, швидше це листати. Дивіться, я не можу аналізувати електроенергію, бо я не розумію потреби. Це ми маємо з вами розуміти, що електроенергія платиться по даним показникам за минулі періоди, і там слідкуються показники, які подавалися із місяця в місяць, і фіксується саме, саме та електроенергія, яка була спожита. Тобто ми, ми там з вами дуже багато не перевіримо, і тому давайте дивитися те, що ми дійсно можемо проконтролювати і проаналізувати. Якісь послуги обробки даних, це буває так, інтернет платять. Ось бачимо валіки малярні, е, якісь щітки і так далі. Ну, тобто господарська діяльність. Поворотне коло причіпа, ну, може так коштувати, але трошки задорого, але листаємо далі. Капітальний ремонт туалетів. Ось це вже цікавенько. Ми, другого поверху Миронівської школи мистецтв. Давайте подивимося, що це за туалети першого, другого поверхів за чотириста двадцять сім тисяч. Опускаємося, бачимо, що у нас виграв їх Потьомкін Юрій Дмитрович, визначений переможцем п'ятнадцятого числа. Договорів у нас немає, бо а, по нормам договір має виставлений бути через три е, дні, а у нас ще три робочих дні не пройшло. Тобто вже вісімнадцятого серпня громада е, Миронівської, Миронівської цієї міської ради може подивитися на цю закупівлю. Ну, бачимо, що у нас Потьомкін Юрій Дмитрович. Подивимося, що це за Юрій Дмитрович через Clarity Project.
Він у нас вміє робити будівельні роботи, послуги технічні обслуговування систем центрального опалення і послуги технічного обслуговування насосів, клапанів. Ось у вісімнадцятому році він тут послуг на шістсот вісімдесят вісім тисяч зробив. Взагалі він приймав участь в тридцяти чотирьох закупівлях, підписав тридцять один договір на суму два мільйона чотириста двадцять тисяч. Він у нас знаходиться в Миронівці і виконує здебільшого роботи для Миронівка Тепло, Миронівської міської ради, опорної багатопрофільної лікарні, ну і так далі. Бачимо, кому і скільки він тут зробив. Ну, як на мене, більш-менш реалістично виглядає його діяльність. Повертаємося далі до нашого списку. Що у нас тут? Ще покрівельні роботи у Жуківській гімназії. Листаємо далі магістралі, трубопроводи, електричне устаткування. Тут ми можемо ціни подивитися, закуповує ка пе Девічківської сільської ради. Бачимо поточний ремонт покриття на площі творчого руху, духу. Ой, Боже, яка прекрасна, яка була, прекрасна назва, яка була чогось зруйнована, пошкоджена. І це, ці роботи закуповує управління благоустрою Ірпінської міської ради. Поточний ремонт дорожнього покриття Святопокровського в ес ем те Гребінки. Ну, такі суми маленькі, і бачимо, що це протипожежне рятувальне обладнання, бачимо, що це м'ясо, ймовірно, також для шкіл. Ну, хочете, подивимося м'ясо ціни. Давайте подивимося, що у нас тут було. Бастиль Сергій, також договорів ще нема, ми не можемо побачити з вами ціну. Ну, а що ми бачимо? Що е, закуповується сто десять кілограм і поставка Димер Соборності дев'ятнадцять. І що ми тут можемо з вами вирахувати? двадцять одну тисячу шістсот двадцять поділити на сто десять кілограм. Але нам замовник не пише, яке м'ясо, він пише в асортименті. Хоча мав би тут описати, якого м'яса, в якому вигляді і з якими параметрами і частотністю ма-, ма-, малося це м'ясо постачатися. Бачимо, що це у нас Бастель Сергій Михайлович. Давайте подивимося, а чим він у нас ще може торгувати. Як завжди, через Clarity заходимо.
Ну, бачимо, що, як правило, він постачає саме харчові продукти, більш-менш відповідає фактичній діяльності структура його товару. І бачимо, що він у нас здебільшого постачає для е, Димерської громади. Так. Ну, тут що нам ще цікаво, що бачимо, що ця людина шістдесятого року, може навіть бути пенсіонером, ну, тобто цей ФОП може не сплачувати Є С В. Повернемося. Далі, я думаю, що вам зрозуміло. Таким самим чином ми можемо з вами вибрати, наприклад, вашу якусь громаду, наприклад, вашу область. Також ви можете додавати два регіони. Наприклад, Київська область і місто Київ, або просто місто Київ. В місті Києві бачимо, що от Укргазвидобування п'ятнадцятого нуль восьмого виставив а, закупівлю і хоче на двісті шістдесят три мільйони купити нафти, дизельного палива, нафтопродуктів. Бачимо, що він хоче купити п'ять тисяч тонн дизельного палива і бачимо, що вже в нього є переможець. Ось переможець, і вони зійшлися на очікуваній вартості в двісті шістдесят три мільйони сімсот п'ятнадцять тисяч. Що у нас тут ще місто Київ захотів купити? Київський фаховий коледж хоче купити елементи електричних схем, а саме от коробка розподільча на п'ятдесят п'ять тисяч. Арматура для, для підтримання фізіологічних функцій, хірургічне відділення, ймовірно. Ага, це інститут серця, ось закуповує. Бачимо, що якісь роботи Український науково-дослідний інститут закуповує на півтора мільйони. Ну, давайте подивимося, що це у нас. Повтор виду робіт, хоча щоб вони були зроблені до двадцять четвертого листопаду. Ну і бачимо, що у нас ще учасників нема, і ми проаналізуємо це пізніше. Запасні частини хоче купити Центр забезпечення виробництва Укрзалізниці. Бачимо, що охоронні послуги газотранспортна система України закуповує. Далі покладуть вони нам собі вартість послуг. Далі фармацевтична продукція, Інститут серця. Ми з вами також це не можемо глибоко проаналізувати, бо всі фармпродукти можуть аналізувати люди, які мають фах. Ось юний спартанець хоче ремонт покрівлі собі замовити. Ще що ми бачимо, також фармацевтична продукція, якийсь комп'ютер Flyline з таким процесором.
Послуги ремонту, технічного обслуговування зварювального обладнання. Знову ж газотранспортна система України замовляє. І ось у нас комп'ютери замовляє медичний центр Міністерства внутрішніх справ. Да, у вас буде питання, чи вони потрібні, я з вами згоджуюсь. А, ймовірно, не завершена. Вона буде, ця процедура цих торгів завершена двадцять першого серпня, тоді подивимося додатково. Обладнання для освітлення. Бачимо, інформатика виконавчого органу Київської ради хоче закупити на двісті дев'яносто вісім мільйонів. Боже мой, навіщо ж це ж у війну? І ось ми вже з вами зловили тих, хто нам цікавить. Вони хочуть купити сто тридцять шість штук обладнання для керування зовнішнім освітленням. Я собі занотовую цю закупівлю, буду її контролювати. Ось у неї такий код ю а двадцять двадцять три нуль вісім п'ятнадцять нуль одинадцять шістсот п'ятдесят два. І я собі ставлю маркер, що треба буде проконтролювати, подивитися, що це і навіщо такі от гроші на таке зовнішнє освітлення в той час, коли нас попереджують про збої з подачею електроенергії зимкою двадцять три двадцять чотири. Ось такий коротенький ще один екскурс. Я вам показала, що ми можемо з вами перейти по замовнику. А замовника ми можемо знайти от таким от аналізом. І як іноді я ще можу знаходити замовника, не знаючи його коду. От я дивлюся, у мене такий-то ФОП постачає такі види товару, ось харчові продукти. І я далі можу переходити в його замовників. Тут вказано в Clarity завжди код, я от собі копіюю. І вже в самому Prozorro на головній сторіночці, тобто по зворотньому формату, я заходжу в Prozorro, і в мене вже є замовник, якого я знайшла із е, замовників ФОПа конкретно, і я вже бачу, так? Ось хто ще і що ще замовляла е, ця Димерська селищна рада. І в будь-якому ФОПі є його, так, так би мовити, покупці, і ви вже з них можете знайти, кого вам хочеться проаналізувати, бо тут, тут вказаний їх код. На цьому я дякую за вашу увагу. Залучайтеся, аналізуйте, не бійтеся, помилки є в усіх спочатку, а далі вам навіть буде це викликати такий спортивний інтерес, і ви будете залучати мешканців своєї громади. До побачення.